Питаннячко цікаве прийшло на пошту. Я дівчинка, мені тринадцять, перший раз користуюся тампонами, чи можна з ними пісяти? І так, давайте ми трошечки розберемося, що а, у легендах або у дівчаток, у котрих недостатній рівень знань, да, з саме анатомії, вони хвилюються, що якщо тампон є, то ходити до туалета по маленькому неможливо. Це є теза невірна, бо вхід до піхви і е, вхід до уретрального каналу або вихід з уретрального каналу – це дві, ну скажімо так, два окремих виходи. Тому е, тампончик, він вводиться саме у е, піхву, у внутрішній простір, і дійсно він там цей простір закриває, поглинаючи в себе е, виділення під час менструації. Але уретральний канал не закритий, тому відповідь саме для вас анонімна. Тобто з тампончиком ви можете пісяти і робити усі свої справи, бо тампончик, він, скажімо так, виконує окрему функцію та не закриває уретральний канал.